Вітаю підписчиків і гостей каналу Чарівна Магія Життя. З вами Наталія Озаряна. Сьогодні сімнадцяте квітня, чистий четвер. Кожного кожного з вас я обіймаю, кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. Вітаю вас ще раз на своєму каналі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Діліться цим відео зі своїми друзями, бо, можливо, вони знайдуть для себе тут, що шукали. І так, сьогодні у мене для вас важливе таємне послання ангелів на сімнадцяте квітня. Це день, коли ангели готові передати вам важливе послання. У цей час космічні енергії перебувають у досконалому балансі, та їх мудрість може направити вас на шлях особистої трансформації, набуття впевненості внутрішнього світу, інтуїція та довіра. Ангели закликають вас довіряти своїм внутрішнім почуттям та інтуїції. Це день, коли важливо дослухатися до неї. Відкрийте своє серце і розум, щоб приймати ті знаки, ті підказки, які будуть приходити до вас протягом всього дня. Вони можуть виявлятися у вигляді думок, відчуттів чи навіть випадкових зустрічей з людьми, які можуть надати значний вплив на ваше життя. Звільнення від негативності також ангели нагадують про важливість звільнення себе від непотрібних зв'язків, негативних емоцій. У цей день вони пропонують вам провести внутрішню роботу з очищення. Не може бути, це може бути візуалізація, де ви уявляєте, як всі старі болі, образи йдуть від вас. Дозвольте світлу ангелів огорнути, зцілюючи та очищаючи прийняття змін. Вибір роботи зміни у своєму житті, житті – це також ключова тема. Ангели заохочують вас брати на себе ризики та відкриватися новим можливостям. Цей час, щоб відпустити страхи та сумніви, які утримують вас на місці. Прийміть зміни з відкритим серцем, тому що вони приведуть до позитивних змін у вашому житті. Створення намірів сімнадцяте квітня – це ідеальний час для успішного створення намірів. З'єднайте це все у своїх думках та сформулюйте свої бажання, які ви хочете реалізувати. Письмово запишіть їх і зверніться до ангелів з проханням про підтримку у їх здійсненні. Вони готові допомогти і направити вас на шлях до реалізації ваших цілей. Ангели нагадують, що ваша сила виходить із внутрішнього джерела. Відкрийте для любові, світла та підтримки своє серце і себе. Які вони пропонують афірмації? На афірмацію, яку вони, які, яку вони пропонують на цей день, така. Для того, щоб посилити позитивну енергію, цей день скористайтеся наступною афірмацією. Ми зараз її прочитаємо, потім ви запишете обов'язково її в коментарях, а на протязі всього дня періодично будете її промовляти з вірою та гарним настроєм. Я, своє повне ім'я Наталія, відкрита до всього нового і доброго. Я довіряю своїй інтуїції, приймаю зміни, які приходять у моє життя за допомогою любові, світла ангелів. Я очищаюся від усього негативного і приймаю щасливі зміни. Я гідна щастя та успіху. От така чудова афірмація. Працюємо з нею на протязі всього дня. Дана афірмація допоможе вам налаштуватись на позитивний лад і відкрити серце для любові, ангельської любові та підтримки. Повторюйте її кілька разів протягом дня, щоб зміцнити свою віру та впевненість у тому, що ви на вірному шляху. Кожну мить цього дня наповнена можливостями, скористайтесь ними, ними та дозвольте ангелам вести вас до вашого світлого майбутнього. сімнадцяте квітня відзначається день тимчасового відрізку, який надає унікальні уроки, а космічна енергія знаходиться на нашому боці. Цей день може бути повний значних зустрічей, передачі важливої інформації, надати особливе значення спілкуванню з оточуючими, особливо на протягом другої половини дня, бо вони можуть нести вагомий внесок у ваше майбутнє.
Особливі традиції ведичної мудрості відзначають, що цей день богосхильний до отримання несподіваних подарунків від вчителів, наставників. Пірнайте в світ знань, шукайте гідів та педагогів. Узятий у цей день курс може стати вирішальним і направити ваше життя по новому шляху. Ми наче проходимо мостом, сполученим обов'язками та життєвий шлях дхарми з наслідками наших дій в кармі. Той, хто слідує своєму покликанню, отримає благополуччя та удачі. Цей день вимагає від нас свідомого підходу та усвідомленості. Він служить нагадуванням, що всі наші дії мають сенс і важливість. Покладіться на вищий порядок речей, осягаючи, що навіть найскладніші суворі уроки життя ведуть нас до вищих істин. Сьогоднішні перешкоди або затримки можуть виявитися як спосіб захисту, а не як відплата. Сучасна інтерпретація вчення піднімає думку, карма не є неминучою долею, а є закон причини та слідства. Отже, якщо ми змінюємо причини наших дій, ми можемо вплинути і на їх результати. сімнадцяте квітня, чистий четвер. Це потужний день для очищення та рятування від усього негативного. Чистий четвер – потужний день, коли ми можемо звільнитися від усього поганого, накопиченого за довгий час. Чистий четвер чи Великий четвер відзначається у християнській традиції як день підготовки до Великодня та символізує очищення душі та тіла. Цей день насичений особливою енергією, яка допомагає в позбавленні від негативних впливів, страхів і старих образ. Історія чистого четверга в православній традиції Чистий четверг вважається днем очищення перед святкуванням Світлого Великодня. У цей день Ісус Христос омив ноги своїм учням і тим самим підкреслив важливість смирення та готовності служити іншим. Традиція очищення в цей день заснована на необхідності звільнитись від усього поганого, образ, гріхів, негативних думок. У народній практиці, практиці чистий четвер використовується для проведення ритуалів, спрямованих на очищення як матеріального, так і духовного простору.
Цей час, коли душі очищаються від вантажів минулого, що відкриває двері для нового життя, нових енергій очищення. Енергія очищення чистого четверга сприяє глибокому внутрішньому очищенню. Це чудовий день для початку нових проєктів, створення намірів та вивільнення старих програм, які тримають вас на місці. Очищаючи простір навколо себе, ви налаштовуєтесь на позитивні зміни в житті. В цей день особливо важливо зосередитись на своїх почуттях та зробити внутрішню роботу. Рекомендується проводити ритуали з очищення, які активізують вашу енергетичну складову та допоможуть звільнитись від негативу. Це може включати очищення будинку, порятунок від зав... зайвих речей і духовні практики, спрямовані на здобуття гармонії. Підготовка до очищення. Для того, щоб підготуватися до чистого четверга та провести ритуал очищення, дотримуйтесь кількох простих кроків. Приберіть будинок від непотрібного мотлоху. Це може бути старий одяг, речі, які ви не використовували довгий час, будь-які предмети, які несуть в собі негативну енергетику, заберіть їх зі свого поля сприйняття, щоб звільнити місце для нового створення. Очищувальні атмосфери, запаліть свічки, використовуйте ароматичні трави, наприклад, шавлю, лаванду. Для очищення простора від негативної енергії проведіть обкурювання навколо свого будинку. Ну, уявляючи, як дим виносить все погане. Вода як символ очищення. Вода – це потужне очищення, символ потужного очищення. Додайте в ємкість щіпку солі, нехай постоїть декілька годин. І використовуйте цю воду, пройдіться по будинку, покропіть все в уголочках, помийте вхідну, вхідні двері і нею ж вмийтесь. Взагалі, Сьогодні перед любим вимов... вмиванням треба вимовляти свій намір про очищення. Подбайте про своє тіло, прийнявши теплу ванну з додаванням морської солі, ритуал очищення позбавлення від негативного впливу через вогонь. Напишіть на папері всі свої негативні думки, образи чи страхи. Додайте папір, полум'я свічки і представ... уявляючи, як полум'я спалює все те, що очищає вашу душу. Далі скажіть: спалюю у вогні все негативне, знову знаходячи світ і світло. Говоримо так один раз. Через природу обов'язково цього дня спонукайте е, ну, на свіжому повітрі, оточуючи себе природою, вдихніть на повні груди, представляючи, як свіже повітря прибирає всі тяжкі думки. При цьому скажіть: я дихаю легко, мій дух оновляється, я стаю вільною. Також, щоб закріпити позитивну енергію цього дня та ініціювати процес очищення, дуже важливо зробити наступне. Протягом усього дня, коли ви будете вмиватися, перед умиванням обов'язково сказати: вода чиста і прозора, збирає все темне і забирає. Так і я свою душу очищаю, страх відпускаю. Чистий четвер, день святий мені допомагає, нове світло мені подарує. Говоримо так один раз, далі просто вмиваємося. Після завершення всіх ритуалів не забудьте висловити подяку тим силам, які допомогли вам в очищенні. Дякуйте собі за зусилля та можливість почати все заново. сімнадцяте квітня не це унікальний день, повний можливостей для очищення та звільнення важкого часу. Використовуйте цю енергію, ви можете не тільки покращити своє життя, але й створити позитивні зміни у своєму оточенні.
Виходячи з глибини, з власного серця, дайте собі можливість бути відкритими для нового, приймаючи все радісне, що життя готує для вас. Нехай чистота та світло увійдуть у ваше життя вже сьогодні, назавжди. На цьому ми з вами завершуємо нашу зустріч і до нових зустрічей. А ви зробіть те, що треба.